Відкрию вам таємницю. Рекрутери та керівники дуже люблять, коли кандидати задають їм питання. Чому? По-перше, це означає, що кандидату цікава компанія та посада. Тобто кандидат попередньо передивився інформацію про компанію в інтернеті, почитав опис посади і у нього точно мали виникнути питання. По-друге, це означає, що кандидат точно готувався до зустрічі і занотував собі декілька питань. Тобто витратив свій час на підготовку. По-третє, це демонструє, що кандидат зацікавлений в подальшому спілкуванні про посаду. Навіть якщо вам все зрозуміло по обов'язкам, по умовам та графіку роботи, ви можете запитати про наступні кроки, або про соціальний пакет, або про можливості розвитку в компанії. Але з питаннями потрібно теж бути обережними і дійсно підготувати їх заздалегідь, особливо якщо ви вже пройшли співбесіду з рекрутером і зустрічаєтесь з майбутнім керівником. Як завжди, приклад. Рекрутер вже сказав вам, що посада декретна, тобто тимчасова на 1 рік. І тут у керівника ви питаєте, чи можливо кар'єрне зростання в рамках підрозділу. Скоріше за все, він подумає, що ви амбітна людина і без просування по кар'єрних сходах через декілька місяців підете з компанії, а це ризик. Тому він вам відмовить. Або він може подумати, що ви не дуже уважно слухали рекрутера, коли він говорив вам про декретну посаду, і знов-таки відмовить, бо ви просто витратили його час на зустріч. А це дуже дорого як для нього, так і для компанії, бо час коштує грошей. Тому дуже раджу ретельно продумати декілька питань і по ходу зустрічі вирішити, які з них ви можете задавати. Якщо ж вийшло так, що протягом зустрічі ваш співрозмовник вже відповів на питання, які ви готували, то просто можете сказати, що вдячні за таку змістовну розповідь. Вона прояснила всі питання, які ви підготували. Це буде ввічливо та покаже ваш рівень підготовки. Плюс слушний комплімент представнику роботодавця ніколи не завадить.